Шануймо пам'ять наших попередників, героїв, борців за волю України покладанням вінка до пам'ятної таблиці легендарному командирові Степану Стебельському Хріну. Вінок покладає станичний братства Самбірської станиці братства ОУН УПА Микола Петрущак, багатолітній організатор заходу, голова Самбірської районної організації Конгресу українських націоналістів Михайло Шпак. Прошу покласти вінок. Громадо, а ми хвилиною мовчанки згадаймо наших борців. Дякую. Відкриття заходів щодо відзначення 68-ї річниці Української головної визвольної ради вважаються відкритими. Спочинь. Дорога національна спільнота, вже на протязі багато років ми приходимо саме на це місце, щоб в імені того легендарного командира Степана Стебельского віддати честь і славу всім героям, всім борцям. Ми приходимо, щоб згадати їх і нагадати і собі також, що незалежність нам далася великою ціною, великою кров'ю. І ми маємо право її зрадити. Сьогодні прийшли бандюковичі, які граблять наш народ, які хочуть знищити нашу державність. Ми мусимо бути особливо пильними. Ми маємо ідеальну можливість цього року почати викорінювати це зло. Це вибори до Верховної Ради. Ми повинні вдумливо, серцем і розумом голосувати. І не за тих, хто за рік до виборів приходить і роздає нам гречку, купує нас, наші голоси. Бо, власне, в цей час на вибори ми отримуємо в руки зброю. Зброю – це наш бюлетень. І не дай Бог нам зробити холостий вистріл або зрадницький вистріл. Ми повинні вибрати тих самих достойніших, які будуть охороняти нас, які будуть голосувати за українське питання. Вертаючись до сьогоднішньої події, я хочу наголосити, що, власне, 68 років тому Організація українських націоналістів прийняла рішення і зуміла об'єднати всі патріотичні українські сили, об'єднати і створити в серці Карпатських гір підпільний уряд і підпільний парламент воюючої України і обрати президентом України Кирила Осьмака. І з того часу почався новий етап боротьби.
Я думаю, ніхто з вас не буде заперечувати проти визначну участь в тому Організації українських націоналістів і її провідника Степана Бандери. Я пропоную громаді, щоб слідуючі заходи на минулий рік, 69-ту річницю від дня утворення Української головної визвольної ради, розпочати саме біля величного пам'ятника провіднику нації і герою України Степану Бандери. А потім походом йдемо до цього місця і далі по сценарію. Я думаю, що заперечень не буде. Я хочу зараз до вітального слова запросити заступника міського голови, друга Леськіва Омеляновича.
Шановна пані Наталіє, донько президента Української головної визвольної ради, дорогі ветерани, шановні самбірчани, гості нашого міста, які беруть участь в початку сьогоднішніх урочистостей. Святкування річниці УГВР 68-ліття – це є захід, який є наскрізь об'єднавчим, а порозуміння і об'єднання нам є зараз дуже, а дуже потрібними, особливо тоді, коли, як бачимо, змагання і праця, і боротьба за Україну далеко не є завершеними. 68 років тому, коли творилася Українська головна визвольна рада, ті люди, які зібралися в Лісничівці у Сприні, показали всім нам, якщо можна в 44-му році, в часі між двома імперіями, які протистоять між собою, якщо можна в таких умовах взяти зброю до рук і боротися, відстоювати незалежність своєї рідної землі, незалежність своєї української мови, то що може зашкодити нам сьогодні, в 2012 році, відстоювати нашу українську державу, таку, за яку боролися, власне, і ті, хто загинув в лавах УПА, і ті, хто творив УГВР? Хто нам може заборонити це зробити сьогодні? Для цього тільки потрібне порозуміння, для цього потрібна Україна в серці, для цього потрібна співпраця всіх нас разом в Самборі, на Львівщині, в Україні. Дозвольте привітати вас з 68-ю річницею створення УГВР і побажати гарно і гідно відзначити цей урочистий день. Дякую.
Всіх років, відколи ми почали відзначення української річниці від дня Головної визвольної ради, присутня на наших заходах майже завжди донька легендарного президента Української головної визвольної ради пані Наталя Осьмак. Просимо до слова.
Шановна урочиста і святочна громада, ми, як завжди, зібралися, щоб відзначити роковину, чергову роковину створення Української головної визвольної ради. Ви почали це до того, як я дізналася про те, що була Українська головна визвольна рада, що вона такою, що вона собою являла і ким мій був батько. Так що я складаю вам глибоку шану за те, що ви так послідовно, і як тільки Україна стала незалежною, ви це почали робити і продовжуєте це робити, бо тяглість таких речей є такою ж важливою, як і початок. Зараз ми в досить тяжкому стані. І я хочу звернутися, український народ протягом своєї історії, історії свого створення, історії свого існування, був завжди народом, який, як кажуть науковці, кордоцентричним. Тобто ми покладалися, для нас перше це було серце. Але зараз, в ці дуже суворі часи і дуже жорстокий час, ми мусимо братися за розум і дивитися не те, що іноді нам підказує серце, бо серце не завжди, серце може бачити, що близько, а треба покладатися на розум, на тверезість і на розум. Це є до того, як нам голосувати. Треба дивитися на те, щоб та людина, яка хоче здобути нашу прихильність, чи вона є українським державником, чи це є тимчасове загравання із вами, людьми, які боролися, які віддавали своє життя, і яких залишилося один, може, на тисячу з тих, хто приймав участь у тій жорстокій, а з нашого боку справедливій боротьбі. Зараз іде боротьба за українську мову. Це, власне, продовження війни з нами, українцями. І ми мусимо чітко усвідомлювати. Я думаю, що ви, ті, що старші, усвідомлюють, а ті, що молодші, може, й не дуже, що російська мова тут і на Західній Україні, а ще раніше на всій Україні, це є засіб окупації. Коли сюди прийшли оці хлопці із Тамбовщини, Рязанщини і Вологодщини, і вони казали, ми вас заставимо говорити єдиним совєтським язиком, і вони були при зброї, то це війна з нами, Засобами також російської мови. Оце чітко треба розуміти. І чому російська мова панує, що це є засіб окупації і це є знак окупації. І тому ми мусимо знову ж таки тверезо, розумом боротися проти цього. Я бажаю, щоб сьогоднішнє святкування пройшло так же урочисто, так же гарно, так же сердечно, бо ми є сердечні люди, як це проходить завжди. Я бажаю всім добра, щастя і самостійної, незалежної, соборної України. Слава Україні!
Героям слава! А зараз всім дякую за участь в першому. Прошу.
Прошу, прошу, прошу.
Я думаю, що ви ще там? В першому етапі нашого визначення. Сценарій ви всі знаєте. Так що починаємо сьогодні від походу, від поїздки в село Чукву і далі все по сценарію. Дякую всім. Прошу готуватися до.
Так, зараз, секунду, зараз ми пройдемо урочистим. На мій наказ струнко, командиру 24-го відсіку УПА Маківка, другу Стебельському, почесть дай і кроком руш. Погляд вліво. Помало, помало, пан Сприня. Помало, помало. Ну, не дивляться, не розумію. Так, просимо до автобусів.